Доброго дня, мої діти, доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Діти, сьогодні до нас на заняття завітала дуже цікава маленька комашка. Щоб дізнатися, що це за комашка, відгадайте, будь ласка, загадку. Слухайте далі уважно. Маленька трудівниця, жовта і смугаста, збирає мед із квіток, неначе справжня пані, жужу, жужу співає і мед в соти складає. Хто це, діти? Як ви гадаєте?
Так, діти, правильно, це бджола.
Будемо читати з вами оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Бджілка і фіалка». Дружили бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилась на світ своїм радісним фіолетовим оком. А бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подорожі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила зажурливо голову. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому квітку свою закрила, пелюсточки свої? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий-великий дощ. І справді, прилетіла бджілка додому і пішов дощ.
Дітки, ви уважно слухали оповідання, а тепер потрібно повідповідати на запитання. Хто написав оповідання «Бджілка і фіалка»? З ким подружилась бджілка? Правильно, діти. Бджілка подружилась з фіалкою. Де жила бджілка? Подумайте, будь ласка. Правильно, молодці. Бджілка жила у вулику. Що збирала бджілка у фіалки? Подумайте гарненько. Правильно, нектар та пилок. Про яку негоду попереджала фіалка бджілку? Здогадались? Про дощ. Правильно, молодці. І останнє питання, дітки. Куди полетіла бджілка після поради фіалки?
Молодці, мої розумнички! Правильно, бджілка полетіла додому у свій вулик. Діти, ви в мене молодці. На всі запитання повідповідали правильно. Розумнички мої. А зараз біжіть до мами з татом та розкажіть це оповідання батькам.
Діти, давайте ми з вами послухаємо пісню про бджілку.
Я весела і старана бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю весь пилок, працьовита і кмітлива бджілка ляля я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я свою роботу дуже так люблю, бо багато користі я роблю. Хоч маленька я бджола, але сильна ділова, тільки липа зацвіте, бджілка ляля все збере. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Бджілка ляля. Бджілка ляля. Бджілка, бджілка. Бджілка, бджілка, бджілка ляля. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Я літаю і гуляю не сама. Є у мене друг смугастий джміль Хома. Ми солодке полюбляємо, всіх ми медом пригощаємо. Ми комашки непрості, ми найкращі золоті. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу. Бджілка ляля. Жу.
Бджілка ляля. Оу, оу. Ням, ням, ням-ням.
Діти, зараз ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, яка має назву «Квітки». Повторюйте, будь ласка, за мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квітку колихає, вліво, вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Давайте, дітки, іще раз повторимо пальчикову гімнастику. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіти колихає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають.
Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже, квіти, годі спати, я прийшла медок збирати. Добрий день, дітки! Рада вас вітати на занятті з образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами намалюємо бджілок. Тож для роботи нам знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, склянка з водою та палітра. Спочатку пензликом набираємо зелену фарбу і намалюємо травичку. Ось такими мазками зверху донизу малюємо травичку. Тепер візьмемо жовту фарбу і намастимо нею свій великий пальчик. Ось так. І поставимо відбитки. Ось так. Це буде тіло нашої бджілки.
Тепер вказівним пальчиком набираємо фарбу і домалюємо нашим бджілкам голову. Після того, як ми намалювали, не забувайте, дітки, мити пальчики. Тепер розмішаємо білу фарбу і блакитну, щоб у нас вийшла світло-блакитна фарба. Наберемо фарбу вказівним пальчиком і домалюємо нашим бджілкам крила. Тепер пензликом домалюємо бджілкам глазки, ротик, вусики, чорні смужечки та жало. Візьмемо синю фарбу і домалюємо на травичці квіточки. Ось такі дітки-бджілки вийшли у мене. Буду з нетерпінням чекати фото ваших бджілок. До зустрічі на наступних заняттях. На все добре!